Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, ну і актуальні новини оглядати. Про що мова? Мова про заяву Буданова, що РФ може повністю відновити свій військовий потенціал та захоче напасти через 10 років. Ну, давайте подивимось, чи можливий такий варіант і що взагалі буде. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи збудеться цей от прогноз Буданова про те, що Росія відновить свій потенціал через 10 років і може ще раз на нас напасти? Хай скажуть руни правду. Інгус. Так, довертаю. Лагус. Гебо. А по фіналу що? Фіналу Евас. Дивіться, про що мова. Цікаво відповіли. От що. Добре, що ми маємо? Інгус, Лагус, Гебо, Евас. Про що мова? Ну, всі руни позитивні, з одного боку, але що за руни? Тут треба дивитись. Можливість такого варіанту, ну, певна є, але вона мінімальна. Чому? Тут цікавіше показав, зараз поясню. Про що мова? Ну, ось Інгус, благоприємне завершення ситуації, тобто благоприємне завершення війни для нас. Читайте. Ми ставимо ту крапку, серйозно надовго. Крім того, Лагус, Гебо, ось вектор на партнерство, читайте. Да? Ну, це і договори, зокрема. Ну, все рівно нам з Росією доведеться якісь договори заключати, так? Тобто, і будь-яка війна все рівно закінчується документами. Так чи інакше. От про те мова. Ось. Якийсь курс буде якраз на партнерство. Ну і ось Евас, як ніби як рух і відкриття нових можливостей. Де? Тут нема рун, які б агресію означали. Тобто, ну, зрозуміло, що для початку Росію треба перемогти, а от саме перемогти, вломити їм по саме нікуди, щоб вони заспокоїлись серйозно надовго. Ось. І схоже, що наступна влада, хто там прийде в Кремль після Пуйла, от, то той буде більш адекватний. Більш. Я не кажу, що прям зовсім адекватний. Це малоймовірний варіант, на жаль. Ну, але тут нема бойових дій, нема тут нічого такого. Тобто, ну, ні. Конкретно там 10 років явно ні. Навпаки, ось на партнерство і так далі. А ну давайте добре, давайте запитаємо, що ж з Росією то буде через 10 років, щоб повнота картини була. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а що чекає на Росію через 10 років? Хай скажуть руни правду. Урус перевернутий. Вуньо перевернута. Отав перевернутий. Беркана. Маннас. Іса. А, от цікаво. Та не до нас їм буде, от в чому справа. Добре, що показали? Урус перевернутий, Вуньо перевернута, Отав перевернутий, Беркана, Маннас і Іса. Про що мова? Та ось якраз військова сила, нема в них військової сили. Все, зуби пообламали, що називається, ми. Україна поперек горла стала. І імперія захлинулась. Про те мова. Ну ось Вуньо перевернута. Сумні новини у них. Військової сили нема, і побєдобєсія якби подубавилось уже, да? Сумні новини взагалі, траур якийсь, читайте. Ось Отав перевернутий, ще веселіше. Ну це і зміна влади в тому числі, зрозуміло. З одного боку. З другого боку, це втрата територій. І що ж це таке відбудеться, що Росія буде території втрачати, а? Цікаво. Про що мова? Мало того, Беркана. Тобто наростатиме як безсилля. Ну тут, напевно, і санкції, якісь і обмеження, і багато чого накладеться сюди. Це не про розвиток країни як такої, ні. Ось. І мало того, втрата територій також будуть якісь настрої наростати. Читайте, на розділення. Да? Тобто щось уже через 10 років уже вони втратять порівняно з тим, що було. І мова не про захоплені території, а мова про те, що було Росією, ну, в загальнопризнаних кордонах. Ось, мало того, ну, Маннас, будь ласка. Читайте, що збільшення населення. Ну, оце, якщо подивитись, дивно доволі звучить, да? Збільшення населення, ну, не знаю. Китайці, може, їм там трохи поможуть з населенням, а? Чи, можливо, мігранти з Середньої Азії, в такому плані. Ну, тобто, ось. А по фіналу що? По фіналу Іса. Тупик. От і все. Тобто, ну, відкол, розкол, ну як, не розкол, відокремлення яких територій точно, втрата території, читайте.
Мало того, ну людей, хто там залишиться, і оце отак от обмеження для людей. Тобто, читайте, що дійсно, хто там буде влада вже після Путіна, да, Росія після Путіна. Нет Путіна, нет Росії, да, як вони заявляють. Ну так і буде фактично, ви ж самі до того довели. Ну хто вам винуватий? Ось, то про тему, а щось якісь обмеження будуть для людей. Не так то просто буде те, що від Росії лишиться, покинути. От що. Якраз, схоже, будуть дбати про демографію і навпаки якось залучати, щоб до них туди заїжджали люди. Хоча хто ж то в той Мордор поїде, а? Ну, то вже друге питання. Ну, добре, ось така от ситуація. В принципі, експрес-відео буде. Сьогодні трошки обмежений в часі. Ну, де, в принципі, тему, сподіваюсь, розкрив. Ну, якщо ні, то пишіть в коментарях, ще зроблю додаткові розклади. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!